25 серпня. Слава Україні! Збираємо в нашій місцевості дикі горішки, ліщини. Взагалі можна сказати, що мало, дуже мало, практично нема. Але ось тут є один такий кущик невеликий, де на ньому трошки невідомого сорту нам росте. Отак ось три. Такий, скажу, перший кущ попався серед усіх, яких тут є. Практично немає горішків. Ну, що маємо, то маємо. Ще раз кущ. Поки єдиний, на якому ще більш-менш є горішки. Наші краєвиди. Ось там вон, прямо ми були, шукали лісові горіхи, але, на жаль, їх дуже мало. Були трошки з другої сторони ярка, там трошки більше, але, так скажемо, в загальному все печально. Оріхів мало, всього мало. Ось наші компаньйони, друзі, колеги, з якими ми ходили. Продовжуємо. Зараз знаходимося вже в іншій локації. Тут таке місце, де ще давним-давно лісгоспом було посаджено. Висаджені такі ряди ліщин. Ось можна отак от прослідкувати. Тут пішов ряд ліщин. З однієї сторони ряд ліщин, з другої сторони. Ми приїхали в надії, то що, з надією точніше. А може і так приїхали без надії. І коротше ми приїхали сюди пошукати фундук, не фундуків, а орішків. Але взагалі пустота. Ну, я думаю, ви теж зрозуміли чому. Все загущене, все дуже багато гілок, дуже багато різних дерев інших. І, коротше, орішків нема. Все, збираємось, їдемо додому. Перед вами весь урожай, той, що нам вдалося зібрати під час нашої поїздки. Тут, як ви бачите, 42 штуки і <clears throat> представника лісової ліщини. Це все, що нам вдалося зібрати.
Да, в цьому році було літо засушливе, можливо, як один з факторів, чому так мало горіхів. Але я мушу сказати, що в нашому регіоні вже давно прослідковується тенденція, що горіхів мало. Я також пам'ятаю, років 15 назад я в одному з тих місць, де ми сьогодні були, я назбирував горіхів до 5 кг. Після того був на протязі 15 років, їздив пару раз, але більше такого результату якби не було. І от в цьому році, напевно, як підтвердження тому, що горіхів стало менше. Яка в цьому причина? Це, я думаю, окрема тема для дослідження. Може, зміна клімату, може, діяльність агрофірм, що кругом засіюють поля, невідомо. Залишається надіятись на те, що наші фундуки, які ми посадили, будуть нас радувати урожаєм. Зліва від лісової ліщини, як ви бачите, є представник фундуків, а саме це шедевр, який ми зібрали наш перший урожай з кущів шедевра. Ось такий він порівняно з лісовою ліщиною. Видно результати по розміру. Тобто, ось така ситуація. Працюємо, не зупиняємось.